Ну що, ви готові? Друзі, вітаю вас! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги. Пропоную вам доєднатись до мене і подивитись разом невеликий сюжет. Всі ви чули про ботоферми. Це дуже цікава тема, бо сучасні технології давно вже проникли в наше життя. І, на жаль, цими технологіями користуються навіть ті, хто вам до вподоби. Як то кажуть, аргументи на ліцо. Погнали!
Як ви ставитеся до такого явища, як порохоботи?
Я вважаю, що їх справжня назва «Україноботи», бо ті, кого об'єднує наша команда, вони дуже люблять Україну і готові для України зробити все, що завгодно. У нас політична сила ідеологічна, а не основана виключно на особистості.
От я навпаки не вважаю, що порохоботи так звані – це патріоти України. Ну, в деякому сенсі це серед них є і патріоти України, тобто ті люди, які люблять свою країну. З самого початку, коли був основний головний ворог, це Росія, це її головний керівник Путін. А потім оказалося, що для одної частки, причому меншої частки України, стали інша частина українців стали ворогами. Зараз представляю вашій увазі людину, яка є експертом в понятті ботоферм і кібербезпеки. Послухайте.
Вот я из своего опыта часто встречаюсь с теми, кто страдает от активности вот ботов и травли такой интернет. Смешивают ботоводство и буллинг, я бы сказал так.
Скажи, а вот кандидаты в президенты активно используют ботов? Я имею в виду все, да?
Все. <laughs> Но вот из первой пятерки, все для меня это первая пятерка, потому что остальные это не участники <laughs> президентской гонки, а люди, которые хотят пропиариться, продвинуть свою политическую силу, привлечь внимание к какой-то проблеме и так далее.
Угу. Ну да. Угу.
Вот первая пятерка точно вся использует политические технологии. Наверное, за исключением одного кандидата, которому это просто не нужно, у которого и так огромная толпа фанов, да, которые и так будут лайкать, шерить, репостить, потому что он им нравится, да, не буду называть кого. Он тоже использует 100% медиатехнологии, но, наверное, боты ему не так нужны, как остальным. Соответственно, если использует, то в каком-то маленьком количестве.
Угу.
А так, начиная от провластных, заканчивая глубоко оппозиционными, назовем так, кандидатами, они все прибегают к помощи SMM-агентства, а SMM-агентство в своей практике использует ботов.
Як ви побачили, це відео 19-го року, весни 19-го, саме тоді, коли йшли вибори в Україні, вибори президента. І цей пан розповідає про те, що майже всі з лідерів п'ятірки, які приймали участь в перегонах, президентських, вони користувались верніше вже політтехнологіями. Але далеко не всі, і якась людина, про яку він каже, з його, принаймні, з його політичної сили, не користувалися ботами настільки активно, бо чи взагалі не користувалися. Ну, ви чули його самі слова, бо йому то особливо це і не потрібно було, бо підтримка була дійсно величезна. Слухаємо далі.
Як бачимо, це справді зброя, інформаційна зброя масового ураження, яку, на жаль, деякі українські політики направили проти самої ж України, а відтак всіх українців.
Це дуже впливає на психіку людей. Це і є психологічна атака через соціальні мережі, підрив нації. Це той фундамент, який розгойдується, на якому стоїть нація.
Та якою б ефективною не була б ботосхема, яку задіють паралельно з українськими політиками наші вороги, російські спецслужби, вона виявилася б безсилою проти єднання українського народу.
Служба безпеки ліквідувала ботоферму, яка працювала для дискредитації українського президента Володимира Зеленського та розхитувала суспільно-політичну ситуацію в країні. Працювали боти на замовлення однієї компанії, а точніше однієї з політсил, про це стверджують в СБУ, хоча й не називають її. Але за даними джерел «Української правди» йдеться про політсилу п'ятого президента Петра Порошенка «Європейська солідарність».
А це вже, друзі, сюжети напередодні Великої війни, повномасштабної війни, які якраз і розповідають про те, що сталося в країні, що було викрито ціла величезна ботоферма. От. Зараз все побачите в сюжеті.
СБУ ліквідувала мільйонну ботоферму, яка розхитувала обстановку в Україні на замовлення однієї з політсил. Служба безпеки знешкодила організоване угруповання, яке створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва нашої держави та розхитування суспільно-політичної ситуації. Зловмисники масово поширювали через інтернет дезінформацію, у тому числі щодо діяльності вищого військово-політичного керівництва країни. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронтів і проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх операцій зловмисників – поширення контенту про нібито конфлікт між керівництвом ОП і головнокомандувачем ЗСУ, а також проведення кампанії із дискредитації першої леді. Для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйона власних ботів, а також численні групи в соцмережах із аудиторією майже 400 тисяч користувачів. В ході багатоетапної спецоперації викрито керівника злочинної групи. Ним виявився громадянин РФ, який проживав у Києві і позиціонував себе як політичний експерт. За даними слідства, він організував інформаційно-підривну діяльність на замовлення однієї з вітчизняних політсил. Для координації злочинних дій був на зв'язку із нинішнім народним депутатом, що входить до близького оточення колишнього керівництва нашої держави. Встановлено, що російський політтехнолог створив спеціальне програмне забезпечення. За його допомогою учасники групи управляли в автоматичному режимі необмеженою кількістю анонімних акаунтів у найбільш популярних соцмережах.
Для маскування протиправної діяльності зловмисники облаштували відповідне обладнання в різних містах – Києві, Харкові та Вінниці. Крім того, політексперт неодноразово оприлюднював деструктивну пропаганду від свого імені, особисто виступаючи на медіаресурсах, підконтрольних його кураторам.
Як вам така інформація, друзі? Правда, шок для тих, хто не знайом з нею. Це інформація, яка деструктивна, тобто вона руйнує все те, що не потрібно, щоб було зруйновано. Вона руйнує нашу країну зсередини. І це українські сили, які послуговуються також Росії. Про це було сказано конкретно і чітко. І це ботоферма, яка слугувала на підтримку якраз п'ятого президента України, того самого, який програв. Послухайте далі. Як докази, як показання. Хто ще скаже, може скаже, що чому тоді суда нема, чому, как би, ну, всі ми чули, чи може деякі з нас чули, що наші закордонні партнери нас просили не проводити зараз якесь судилище під час війни. Ну і це і зрозуміло, що нам не вистачало ще активні бойові події внутрі країни, коли йде війна з агресором зовнішнім. Дійсно, це зараз поки що не на часі. Але треба їх притискати, бо це воші, це гніди українські, це реально вороги внутрі нашої країни.
Фактично, один бот – це одна сім-карта, яка приєднана до обладнання. Тільки вона дає можливість обходити систему безпеки соцмереж.
Безпека Фейсбуку запитує перш за все телефонний номер як підтвердження того, що індивід справжній. Саме тому боти здебільшого використовують фіктивні телефонні номери для того, щоб обходити систему безпеки Фейсбуку та інших соціальних мереж.
Щоб фейковий акаунт був схожий на справжній, його хоч
Як ви могли побачити, це такий хаб для ботів. По суті, боти – це нереальні люди, замість яких використовуються придбані вже телефонні картки, на які навішується якийсь, відкривається аккаунт в соціальній мережі, чи через Facebook, чи може і через Twitter. Мені зараз важко сказати, не експерт в цій сфері. Але от як доказ від кіберполіції.
Крали так само десь в соціальних мережах.
Та попри вартість усіх програм, які автоматизують роботу ботів, значно дорожче вартує існування, обслуговування ботоферми.
Безпосередньо обслуговування мільйонної ботоферми займало десь 150 тисяч доларів на місяць.
А особлива ця ботоферма тим, що разом із російськими спецслужбами її використовувала українська політична сила.
Ну, часто так буває, заходиш На аккаунт якогось недоброзичливого громадянина України, а там у нього 0 підписників чи 12, а розганяє таку страшну зраду, що капець. І таких дуже багато.
Проросійських, про викриття якої повідомила СБУ. Тільки цю версію, окрім низки фактів, відверто ламає іще дещо важливе. Ключова постать – керівник ботомережі Віктор Майстренко.
Майстренко Виктор Геннадьевич, 18.10.1979, уроженец города Коврова Владимирской области Российской Федерации.
Він громадянин Росії, який переїхав в Україну у 2014 році. Ось архівні кадри з ним. Тоді зізнавався, що дуже полюбив українську свободолюбність під час Майдану.
Свободные люди на Майдане. Первое впечатление от Майдана – это вот эти хороводы, которые перед сценой ночные. То есть людям греться надо. О, здорово.
І ось вже під час війни з'ясувалося, що Майстренко організував ботів для російських інформаційних атак на Україну. Він сам підтвердив, що створив програму ФБ Комбо, яка автоматизує роботу великої кількості фейкових акаунтів Facebook. Слідчі виявили 300 клієнтів Майстренка.
Росіянин, очередний росіянин працював на Порошенка. Я вам показував відео, де люди, які працюють на каналі Прямий і інших каналах Порошенка. Росіяни. Переважна більшість.
Там, не знаю, нож, молоток могли использовать, скажем, нехорошие люди.
Втім, треба визнати, став відомим Майстренко задовго до ботоскандалу, завдяки телеефірам як політичний експерт.
Це, друзі, до речі, якраз те, що казала речник СБУ, про те, що викрит оцей росіянин, який керував фермою ботів.
Он умеет в импровизациях.
Ось.
Але що там ефіри, Майстренко сам розказав про найтісніші стосунки із колишнім лідером фракції блоку Петра Порошенка нардепом Артуром Герасимовим.
Приехал, у меня было, меня ссадили на этом, на пограничном пункте, ну, потому что призывного возраста. Я дозвонился до него, он, не знаю, там кому звонил, но был звонок на пограничный пост с Министерства обороны, сказали, это свой
Політичний експерт.
На какой пограничный пост?
парень. Я не помню, они же это поезд не конкретно каком-то, отправили до Киева, в Киеве встретились с Артуром. Артур меня сначала привез на работу, у него это маркетинговое агентство было. Спросил, чего умеешь, там программировать умеешь, да, будешь, говорит, давай программистом будешь у меня пока, то есть, ну, ненадолго, но хотя бы как-то, чтобы жить. Я вот, да. И повез, сказал, вот, квартиру давай здесь тогда будешь жить.
Завдяки протекції нардепа від політсили Порошенка Герасимова Майстренко отримав українське громадянство. І навіть більше того, народний обранець надав Майстренку житло. Квартира, якою користується бото-фермер, належить колишній дружині нардепа. Але сам він каже, що Майстренка знає.
А це і бізнес-партнер, і помічник, і посіпака Петра Олексійовича Герасимов. Він завжди з ним поруч.
Рахунками 100 тисяч доларів на місяць. Ось як працює механізм фейкових коментарів, який вартує сотню тисяч доларів. Спершу купують ботів, їх завантажують в програму, туди ж потрібні тексти коментарів. Все це можна замовити. Ми так і зробили. І ось під нашим відео про агентів Кремля з'явились прописані нами ж повідомлення від фейкових користувачів. І зрадницькі, і зовсім абсурдні.
А ось цікава думка Гладких, нашого філософа. Послухайте.
Ну, ботоферми, в принципі, є у всіх. Ну, їх дуже багато, і це просто окремий вид бізнесу. Тобто люди створюють цих ботів, люди створюють ботоферми, а потім ці ботоферми вже обслуговують, ну, різноманітні підряди. Тому в цьому контексті просто увагу повинна повернути інше, що через цю ботоферму просувалися якраз меседжі російської пропаганди. Ну, показовим те, що нібито біля витоків цієї ботоферми стоїть громадянин Росії, ну, який потім опинився чомусь якимось дивом, ну, в команді Петра Олексійовича. Ну, у нього, до речі, багато таких дуже дивних персонажів з дивною біографією. Пам'ятаєте, жарт був у 2014 році, що в БПП регіоналів більше, ніж в цьому, в Опоблоку. І це було насправді так.
А зараз послухайте людину, яка безпосередньо працювала з Петром Олексійовичем довгий тривалий час. Що він каже?
Боти перепощують, перепощують або взагалі нічого не мають. Є боти різних рівнів. Є такі боти, які обслуговуються вже декілька років різними райтерами, і вони вже цінні, і дійсно вони інколи виглядають як справжня людина. Але все ж таки я не можу зрозуміти, яка кількість ботів, яких замовили, а яка кількість реальних членів секти. Бо я їх в житті теж бачу. Членів секті, так званих органічних людей. І от зараз ми побачимо, яка кількість.
І оці навернені люди, або, ну, справді віруючі люди, та, в ідею там європейської солідарності, ну, вони існують. Я не знаю, чи вони існують там в 23% чи менших.
8, не більше.
8?
8. Та поміняйте вже 25% на 8. До речі, це давно вже інформація була така.
Підтримую Петра Олексійовича. Є і такі люди, ну, і треба з повагою ставитися. Це їхня думка і їхнє переконання, ну, що поробиш.
Ну, не так, важко ставитися до людини, яка приходить і ображає.
Важко ставитись по-доброму, чи дружелюбно, чи ще якось до людей, які ворожим чином до тебе ставляться, навіть якщо ти ветеран. От. А я відчув особливо на собі від не одної людини, яка має іншу точку зору, бо мене називали ворогом. Хоча я ніколи не топив за президента, я ще раз хочу наголосити, що я бачу ліцемірство, я його більше за все ненавиджу. Безумовно, якщо є конструктивна критика на діючу владу, це і треба робити. Але треба і розуміти, що зараз іде повномасштабна війна.
Я потім пізніше видам вам сюжетик від Портнікова. Це дуже цікавий сюжет, де він каже, що таке критика в цей час, під час війни. І Портніков, до речі, дуже сильно імпонує порохоботам. Тобто людям, які прихильні до Петра Олексійовича або безпосередньо працюють на нього.
Я знаю реальних людей, які дійсно не можуть повірити, що Петро Олексійович робив те, що він робив, те, що я знаю, що він робив. Я нагадую, що я з Петром Олексійовичем співпрацював багато, до 12, не був його членом команди, але в його компаніях я працював багато і спілкувався з ним до 12-го року. Це відбувалося, потім ми розійшлися, і розійшлися саме з того, що я прийняв рішення, що Петро Олексійович все ж таки людина, яка не переборола в собі отої сутності, яку інший мій знайомий Саакашвілі назвав барижничество, бариги.
Порохоботи, про яких я казав, навіть звинувачують іншу частку населення в тому, що вони всіх відносять до тих, хто не любить Порошенка чи не поважає Порошенка. Навіть вважають за тих людей, які привели війну в Україну. І намагаються це доводити. Тобто решта населення привела війну в Україну. Не Путін сам прийшов, не хтось там з ним співпрацював, ні той, хто підписував Мінськ 2, 3, 4, 5, ні той, хто здав Крим, ні той, хто здав Донецьк, Луганськ, банді, хто дозволяв віддавати на то, щоб кусали вороги палець, а потім відтяли руку. А всіх решта людей. А ось подивіться і послухайте колишнього прем'єр-міністра, бившого члена партії БПП Петра Олексійовича Порошенка, Гройсмана, що він каже про Петра Олексійовича і його ботоферми.
Петро Олексійович Порошенко, він за суттю своєї така людина, що він сам веде, в нього є тіньовий штаб, яким він веде всі інші електронні історії.
Дивіться, його тут немає зараз тут Петра.
Що він робить? В нього є одна із найбільших в країні ботоферм. В нього працюють десятки тисяч ботів. Він через ці технології робить наступне. То, що він зробив з «Голосом». Далі він робить наступне. Він заказав таргетовану рекламу не від свого імені, а від якихось фейсбук-аккаунтів. Київ, Львів, Вінниця. І там, наприклад, в Вінниці говорять там, не голосуйте за партію «Самопоміч», вона не пройде, і всі голоси будуть у Медведчука. Там не голосуйте за партію «Українська стратегія», тому що ці голоси, ви втратите голос, і вони перейдуть до Медведчука.
Ви задасте обов'язкове питання, не хвилюйтеся, це важливо, обов'язково.
Що він робить сьогодні по суті? Партійці говорять про те, що давайте єднатися. А він робить по-іншому. Він всіх просто починає мочити для того, щоб забрати ваші голоси на свою користь. А чому Петро Олексійович так завзято не борить свого, в принципі, політичного партнера Віктора Медведчука?
Ірочка все прекрасно знає про ботоферми, про аккаунти, я майже впевнений.
Дякую.
Це просто людина, яка при кожній владі, як і Порошенко, як політик, вона просто помічник політика.
Це не дуже навіть питання, тому що, Іра, я ще раз наголошую.
Зі всіма обіймалась, зі всіма цілувалась. От така вона жінка президента Кучми, помічника його Медведчука, президента Ющенка, президента Порошенка. Ось. І дивіться, що сказав Гройсман. Це не просто ботоферма, який створив Петро Олексійович, їх Порошенко, а це людина, яка розділяла, вносила розбрат в політичні партії, в спілкування, вбивала клін, розділяла, розривала. Точно таким чином вважається, що він з'їдає партії, молоді партії, які «Самопоміч», які тільки почали виходити на політичний обрій. Ось так от.
Ірина, що б ви зараз мені не сказали, я точно знаю, що ви про це навіть гадки не знаєте. Про ці ботоферми, про всі ці акаунти, про всі ці замовні історії і так далі.
Дякую, не почула запитання.
У вас є ціла чернушна ферма, яка очерняє всіх. Врешті-решт ви очерняєте себе, і не ви себе, я маю, а ваш лідер.
Ірина Геращенко, зрозуміло.
І це цим і не завершить.
Дякую.
На превеликий жаль, а ви кажете, об'єднуйтесь.
Ви знаєте.
З ким? Білий з чорним об'єднуватись не може. От і все. Дякую.
Ще хочу вам додати одну дуже цікаву особистість, людину, яку ви дуже хорошо знаєте. Це людина, я не можу сказати, що заангажована. Я думаю просто, що в силу того, що вона працювала, верніше її передачі на п'ятому каналі, каналі Порошенка, вона, звісно, намагалась бути такою середина наполовину. Тобто не казати щось поганеньке, але я відчуваю, бачу, що її прорвало. Вона побачила правду реалії життя. Це і Ніна Соколова, журналістка, дуже відома. Послухайте, що вона каже про ботоферми і як саме вони дістали її, людину, яка, в принципі, була лояльна до п'ятого президента.
Ти взяла інтерв'ю Аліни Михайлової і, ну, в ефірі зачитала питання від когось з глядачів, де було слово «порохоскот».
Угу.
Потім на Аліну накинулися, скажімо так, прихильники Петра Олексійовича, накинув Тарас Чорновіл, ти, в свою чергу, ну, виступила, відреагувала і потім вже накинулися на тебе.
Угу.
Як воно потрапити під атаку прихильників п'ятого президента?
Це трапляється вже не вперше. 2 роки тому у мене в гостях був Олег Сенцов в програмі «Рандеву». Для глядачів, які дивляться цей проект в інтернеті, я нагадаю, що «Рандеву» наша команда виробляє для п'ятого каналу, тобто є наша команда продакшену, і ми виробляємо цей продукт, який продаємо фактично п'ятому каналу, вони його розміщують на своїх ресурсах. Ми маємо повну свободу, на нас ніхто не впливає жодним чином, тому ми, власне, його робимо на п'ятому каналі. Я пояснила просто для розуміння наших стосунків з каналом, який був дотичний до Петра Порошенка довгий час. Коли сталося так, що в «Рандеву» Олег Сенцов на той момент сказав про перспективи подальшої політичної кар'єри, різних посад і решти всього щодо п'ятого президента, і це не сподобалося інтернет-мешканцям команди п'ятого президента полилася, ну, якась хвиля бруду. Спочатку на Сенцова, а потім на мене. Як це я сприймаю? Ну, я була негативно здивована, тому що я, чесно кажучи, до кінця не зрозуміла, що, власне, послужило тригером. Я не раз зверталася до оточення п'ятого президента, зокрема до прес-секретаря Петра Порошенка, із запитанням, що відбувається, можливо, ви поясните взагалі, яким чином, яка мета цього. На що мені було сказано, що вони не мають ботоферм, і це все здійснюється не з їхньої волі. Остання атака щодо Аліни, а потім і щодо мене, вона носила доволі, ну, такий, я вам хочу сказати, масштабний характер, тобто 500 акаунтів з різними аватарками котиків, портретами анімованими українок на фоні прапора, калиною і всього решта. Вона атакувала всі наші ресурси, ну, тобто, ти розумієш, 500 акаунтів, і текст, в принципі, схожий, але, ну, там була така діч. Аж до того, що обговорювали питання правдивості чи неправдивості мого діагнозу, поставленого у 2019 році, з якоюсь брехнею про те, що там Порошенко мене лікував. Словом, такий бред якийсь наговорили. Я знову звернулася до оточення п'ятого президента, зокрема до Святослава Цеголка, це сталося тиждень тому, і надіслала всі ці скріншоти. На що мені було сказано, що вони не мають до цього жодного стосунку, їм прикро, що це так. І таке враження, що хтось навмисно хоче дискредитувати п'ятого президента і від імені його прихильників, які несуть діч, крінж і всяку відверту маячню і лайно, яке вентилятором розповсюджується по всіх соціальних мережах, хочуть його дискредитувати. Але я дівчина, якби, яка довіряє, але перевіряє, тому я звернулася до відповідних органів, які займаються кіберзахистом, і ми дослідили, що це була ботоферма, яка, до речі, от 2 дні попрацювала і все, і пішла. Ми навіть звикли вже до них, а вони не приходять, треба щось ще зробити. Ось вони пішли, але ми проаналізували з допомогою наших друзів і з'ясували, що по вулиці Вацлава Гавела, 4 в місті Києві, це район Шулявки, в багатоофісному цьому приміщенні десь спостерігав армію людей, які за гроші.
500 котиків і українок з калиною.
Так. Так, то якщо ви там, ми насправді хотіли туди поїхати, але побачили номер офісу кімнати 403 і зрозуміли, що ми не готові обходити 4 сотні офісів для того, щоб це дослідити. Але, зрештою, для нас було важливо, що існує якесь місце, причому не в Росії, а в Києві, де з одного серверу здійснюється ця атака. Наразі ми на стадії пошуку того, хто замовив цю контору і хто це насправді.
Ну, тобто ви написали офіційну заяву в кіберполіцію, чи це приватна якась компанія, яка займається?
Ні, це була приватна розмова для сканування. Взагалі, в принципі, це цілеспрямована атака. Це люди з Росії чи це люди з України? Бо якщо це люди з Росії, то нема сенсу шукати. Ми не поїдемо на територію Російської Федерації, якщо ми навіть відкриємо тут кримінальну справу, навряд чи. І після того, як ми дізналися, що це в Києві, буквально вчора я про це дізналася, сьогодні я у вас на інтерв'ю, мала сьогодні зйомки з самого ранку, то не встигла цим зайнятися, але це сумно. І з приводу Аліни і Дмитра, коли Дмитро був ще живий, І йому дали звання героя. І потім, ви пам'ятаєте, був Новий рік, і вони з Аліною, і ще ряд волонтерів і героїв сиділи за столом у президента.
Да, тоді їх теж дуже активно атакували.
І їх атакували так, що мені просто було гидко. Я хотіла взяти кожного отак от і гарненько їх струснути. Я Масі Найєму.
Що Масі Найєму дісталось, що навіть Порошенко приходив особисто до нього в коментарі вибачатись, наскільки я пам'ятаю.
Ну ось, і тому виникає запитання, хто ці боти, та? І чому вони це роблять? І коли ми доведемо це розслідування до кінця, я вже зможу вам сказати натяками, що це буде. Тому що у мене ще є одна інформація, я не буду її якби деталізувати, але інформація є щодо того, що інша політична сила може це використовувати, адже вони подібні речі вже робили, було мені сказано в кіберполіції. Тому незабаром, я думаю, ми дізнаємося, я про це розкажу, але це вкрай неприємно. Я підтримую Аліну в реакціях на такі речі, а тим, хто це пише свідомо, адже ви можете помітити, що Тарас Чорновіл, я просто не слідкую за його політичною кар'єрою, вона взагалі є, до речі.
Тому мало хто слідкує насправді.
Мало хто слідкує. Ось, тому у мене вдома просто висить в кімнаті, в спальні фактично портрет В'ячеслава Максимовича. Я от коли Тарас це написав, озирнулася, подивилася в очі В'ячеславу Максимовичу і думаю, ви не дожили, зараз би вам було б дуже соромно за свого сина, який в такій манері, по-перше, ставиться до людини, яка 9 років всю молодість провела на війні, втратила коханого, ну, одній з найкращих людей цього часу. І коли їх так незаслужено просто атакують, то їх можна назвати різними словами. Це я зараз апелюю до слів, які Аліна свого часу написала на тих, хто її атакував в емоціях. Я не сумніваюся, що якби зі мною або з коханим чоловіком, який довгий час на фронті захищає зади, у тих, хто сидить на шулявці, це пише і не тільки буде таке висловлювати, я би і похлеще би сказала.
Але була ще одна із версій, що, можливо, частина цих ферм – це просто росіяни, які намагаються якби експлуатувати цю всю ситуацію і роздувати риторику, бо інколи пишуть, ну, якісь максимально огидні і нелюдські речі, якось не хочеться вірити, що це можуть бути наші, ну, українці наші, що хтось з наших може так писати.
Слушне зауваження, тому що навіть те, що вони бажали і як вони тебе аналізували, це, в принципі, доволі дико для української ментальності, навіть <laughs> якихось злих диких ботів. Тому, ну, давай дочекаємося. Слухай, я вам відверто скажу, за останні 2 тижні, перебуваючи десь не в своєму акваріумі, а виходячи <laughs> назовні, так, ну, це прогулянка, там, біг на стадіоні або зустріч на базарі, на ярмарках, в магазині з різними людьми, і розповіді моєї бабусі, яка в Запоріжжі ховається там в бомбосховищі, і розповідає, що ще присутні ті, хто жде тут руський мір і готовий, в принципі, за гроші, ви бачите, постійно СБУ викриває, показує факти цих кураторів, ну, вірніше, не кураторів, цих навідників, і їхні куратори сидять в Росії, а вони в Україні виконують чиї завдання. То, можливо, ті, хто тут працює на сервері, вони виконують теж завдання Російської Федерації.
Як вам таке, друзі? Як вам така інформація? Що ви будете з нею робити? Це ваше право. Сторонники п'ятого президента. У мене вже тут Звинувачили в тому, що я не люблю Петра Порошенка. Ну, дійсно, а чого мені його любити? Він що? Шоколад Рошен? Ні. Він просто людина. Він та людина, яка мала владу. Зараз дуже вміло загубивши цю владу, зіпсувавши своє політичне амплуа, вона використовує все одно цю владу для того, щоб, ну, я би так сказав, гадіть, іменно бруднити інформаційний простір, зіштовхувати лбами українців. Одну сторону, другу. Він не діє на об'єднання. Він каже, давайте об'єднуватись заради перемоги. Ну з ким об'єднуватись? Як можна об'єднуватись з людиною, яка ліцемірить і бреше постійно, відкрито? І це видно неозброєним оком. Я не уявляю собі. Можливо, я інша людина. От така інформація для роздумів, друзі. Хай вас Бог береже. Допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Будьте розумними. І да прибуде з вами сила. Побачимось.